Як я заварюю каву в домашніх умовах? Беремо гейзерну, як я розумію, кавоварку, звичайно, можна купити на будь-якому ринку за 300-500 гривень. Наливаємо туди водички. Я наливаю більше половини, тому що якщо наливаю менше половини, вона в мене часто не вариться чомусь, взагалі нічого не виходить, тому я трішки більше половини наливаю води, ставлю цю сіточку, потім беру кавуську, промелену спеціально для газової кавоварки цієї. Це питають в барі, ну, в кав'ярні, де мелуть цю каву. Насипала десь приблизно третину, не дуже багато, щоб не була дуже міцною. Закриваю, заворачую міцно цей верхній частину і ставлю на досить великий вогонь. Щоб кава точно вийшла, можна огонь навіть трішки збільшити. Тримаю десь 2-3 хвилини. Зазвичай цього достатньо. Кава готова. Розливаю по чашках і насолоджуємося домашньою кавою. Все дуже просто доста, але я до цього прийшла не одразу. Це в мене зайняло деякий час, щоб навчитись так готувати каву, хоча нічого такого секретного тут не є. І от я зазвичай чому сюди поставила, тому що розливаю над раковиною, щоб воно не капало, бо бачите, трішки накапало. Все. З добрим ранком, з кавуською, котру можна не купляти в крамниці чи в кав'ярні за 20-50 гривень, а еспресо домашнє готове.